Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 14 березня 2000 року. Сантьяго Бернабеу, мадридський Реал у себе вдома. Команда приймає київське «Динамо» 2-2. Бойова нічия на Сантьяго Бернабеу. Рауль на 14-й хвилині матчу з пенальті рахунок у матчі відкрив. Олександр Хацкевич на 42-й хвилині матчу рахунок зрівняв. Фернандо Єро на 56-й хвилині зрізав м'яч у власні ворота. І Роберто Карлос на 72-й хвилині матчу зрівняв рахунок у матчі. Давайте, друзі, пригадаємо цей матч по порядку. Мадридський Реал. Стартова одинадцятка. Ось така, до речі, друзі, була мадридського Реала. Відповідно, у воротах Касільяс, якраз то у воротах. Так, Касільяс, Сальгадо, Йоро, Шуц, Роберто Карлос, Мічел, Жарні, Макманаш, Рауль, Марієнтес, Анелка. Ось така стартова одинадцятка мадридського Реала. Трішки пізніше Ельгера поміняє Шуца, Савіа поміняє Марієнтеса. Ну і відповідно ось такі будуть заміни у Мадрида. Динамо Київ, Олександр Шовковський в воротах, Мамедов, Герасименко, Головко, Насмачний, Олександр Хацкевич, Белькевич, Гусін, Шацьких, Ребров, Дімітрадзе. Ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». Кардаш, до речі, Шацького поміняє трішки пізніше, і Костюк поміняє Реброва. Ось такі, друзі, заміни відбудуться у київського «Динамо». До речі, у мадридського Реала ще Санчес і Янелку поміняє. Ось такі, відповідно, будуть заміни. Ось такі, відповідно, друзі, будуть заміни. Ну а тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам футбол. Друзі, якщо казати про сам матч, то справді кияни дуже здорово виглядали. Початок матчу, в принципі, знаєте, такий був рівний початок, і у мадридського Реала проходили доволі таки непогані атаки, і кияни також своїми нагодами відповідали. До речі, Ален Сар, французький суддя, обслуговував даний поєдинок, 38 тисяч глядачів було на Сантьяго Бернабеу. Мадридський Реал, команда, вдається заробити пенальті. Вдається заробити пенальті мадридському Реалу на 13-й хвилині матчу. Хороша пройшла атака мадридського Реала. Якраз то по лівому флангу передача, падіння у штрафному майданчику, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті. Пенальті справді був у тому епізоді.
Правило якраз то порушує захисник київського Динамо. Якщо не помиляюсь, це був Олександр Хацкевич. Штрафний, прошу, не штрафний, пенальті. Пенальті пробиває Рауль, він встановлює м'яч, розбігається Рауль, удар по воротах і гол. Забиває Рауль, 14 хвилина матчу, пенальті реалізував якраз та Рауль. Пробиває він в лівий кут, Олександр Шовковський стрибає в правий кут, ну і таким чином збиває. Збиває таким чином мадридський Реал, рахунок у матчі відповідно відкриває мадридський Реал. Вдається мадридському Реалу якраз то відкрити рахунок у даному поєдинку. 1-0 Мадрид. Динамівці, знаєте, друзі, навіть незважаючи на пропущений м'яч, все одно, знаєте, друзі, не здається команда, і вже в наступній же атаці кияни свою вже атаку проводять. Падіння і пенальті! Пенальті! Назначає суддя у ворота мадридського Реала! І ось так ось кияни відповідають миттєво! Миттєво відповідають кияни пенальті! Пенальті! Вдається заробити киянам на 16-й хвилині матчу. Сергій Ребров! Його йде виконувати. Саме Сергій Ребров якраз там виконував пенальті. Ну, вдається киянам заробити пенальті. Справді, неймовірно. Неймовірно ключовий момент матча. Кияни зробили право на пенальті. Справді, дуже важливий момент матчу. Сергій Ребров встановлює м'яч. Сергій Ребров пробиває і не забиває. Сергій Ребров гадав напрямок польоту м'яча воротар мадридського Реала. І таким чином Ікер Касільяс відбиває удар Сергія Реброва. Прочитав цей удар Касільяс. Просто прочитав. Але все одно кияни продовжують нагнітати на ворота мадридського Реала. Але і мадридський Реал також атакує. Небезпечна атака, передача, удар по воротах Рауля, але Олександр Шовковський на місці. 23 хвилина матчу. Мадридський Реал атакує, падіння у штрафному майданчику, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті. 24 хвилина матчу. Пенальті мадридського Реала. Рахунок 1-0.
Ну і до 11-метрової позначки підходить той такий Рауль, який вже забивав на 14-й хвилині матчу. Пенальті. Пенальті. Дуже важливий момент матчу. Дуже важливий момент матчу. Рауль встановлює м'яч. Рауль. Бомбардир мадридського Реала. Встановлює м'яч. Рауль. Розбігається Рауль. Удар Шовковський. Добивання і повз ворота. Повз ворота пролітає м'яч. Олександр Шовковський витягує пенальті Рауля. Рахунок залишається 1-0 на користь мадридського Реала. Але ось відбитий пенальті. Це стало таким, знаєте, таким ключовим моментом матчу. Кияни атакують. Подача до штрафного майданчика. І кутовий зробила кияни. Кутовий десь зробити футболістам київського Динамо. 42 хвилина матчу. Кутовий для киян. Київське Динамо. Подає кутовий. З лівого фланга. Подача. Скидка. Хацкевич. Гол! Гол, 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 гол. Забиває київське Динамо на 42-й хвилині матчу 1-1. Відігралася команда Валерія Лобановського. Київське Динамо. Відігрується київське Динамо. Подача з лівого фланга, скидка і Олександр Хацкевич головою переправляє м'яч з близької відстані в сітку воріт мадридського Реала. 1-1. Відігралися кияни. Ну і перша якраз та 45 хвилинка на цьому і завершиться. Нічия. І, друзі, знаєте, і справді такий був напружений матч. Початок другого моменту мадридського Реала. Шовковський рятує київське Динамо. Дуже хороший момент створює мадридський Реал, але Олександр Шовковський рятує. Дуже хороша нагода була у мадридського Реала. Тисне Мадрид, але київське Динамо проводить кияни свою вже атаку. 56-та хвилина матчу. До речі, до того був шанс у мадридського Реала. Вихід 1 на 1, удар по воротах. Ікер Касільяс рятує Мадрид. Хороші проходили атаки і у Мадрида, і у київського Динамо, але ось вона, 56-та хвилина матчу, київське Динамо втікає в контратаку по правому флангу. Небезпечна йде атака, небезпечно, небезпечно атакують кияни по правому флангу, подача, Єро, автогол, гол! 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1. Київське Динамо виходить уперед на Сантьяго Бернабеу. Автогол Фернандо Єра 1-2. І київське Динамо виходить уперед у даному поєдинку. Автогол Фернандо Єра. І київське Динамо Вперше у цьому матчі виходить уперед. Київське Динамо показує характер. 2-1 київське Динамо забиває. А потім мадридський Реал більше володіє м'ячем. Мадрид більше атакує. Сантьяго Бернабеу жене команду вперед атакувати. Моменти у мадридського Реала були доволі таки непогані. Але кияни також відповідали своїми нагодами. Ось пригадується, супер шанс у київського Динамо виникає після кутового. І знову, до речі, кутові. І знову, до речі, друзі, кутові київського Динамо. І знову саме кутові київського Динамо було дуже-дуже небезпечно. Подача, подача, до штрафного майданчика, скидка головою, удар! І не забиває Динамо. Ось це так шанс виникає у київської команди. Але київське Динамо не забиває, не забиває київське Динамо. 72 хвилина матчу. Штрафний у мадридського Реала. Роберто Карлос підходить до м'яча. А метри до воріт так 25. Удар Роберто Карлоса. Удар! Гол! Гол забиває Роберто Карлос. Гарматніший удар Роберта Карлоса зі штрафного. Олександр Шовковський навіть відбив цей удар, але знаєте, ось так, знаєте, як прикро буває. Ось так ти відбиваєш удар, але м'яч влітає у ворота. Не зміг Олександр Шовковський зафіксувати м'яч у руках, але гарматніший удар Роберта Карлоса також. І Роберто Карлос наніс гарматніший абсолютно удар. Відбити такий удар не так та й було та й легко. І у мадридського Реала були хороші моменти. Але і у київського Динамо! Ось пригадується, знову кутовий. І знову, до речі, кияни з кутових створювали проблем. Дуже багато проблем у мадридського Реала було після кутових. Подача! Момент! Удар! Із лінії воріт відбиваються мадридці. Там ще атака другою фазою пішла подача. І футболісти мадридського Реала відбилися там з лінії воріт захисник мадридського Реала. Прям з лінії м'яч вбивав. Супер шанс київського Динамо. І забий київське Динамо у тому епізоді, да? Але не вдалося забити. Але у мадридського Реала також ще був штрафний. Знову, до речі, Роберто Карлос його пробивав. Гарматніші ось ці удари Роберта Карлоса, абсолютно гарматніший удар. І знову схожий був абсолютно схожий момент, але на цей раз вже відбились кияни. Ну і справді такі удари гарматніші Роберта Карлоса і в рук то було важко і <laughs> забрати. Там гарматніші абсолютно удари Роберта Карлоса, абсолютно гарматніші удари від бразильців були. Може тільки гол ворот французів згадати зі штрафного. Але кияни також відповідали своїми нагодами, відповідали дуже-дуже небезпечно. Я вам хочу сказати, що у київського Динамо були дуже хороші моменти, але Реалізувати їх не вдалося. В кінці кінців завершується поєдинок 14 березня, 2000 рік, Сантьяго Бернабеу, Мадридський Реал, Динамо Київ 2-2. Неймовірно абсолютно футбол обидві команди показали. На гол Рауля та Роберта Карлоса відповідає своїми голами Олександр Хацкевич та автогол Фернандо Єрра. 2-2. 2-2. І я вважаю, що абсолютно справедлива нічия. Я вважаю, що футбол був доволі таки рівний. Да, у мадридського Реала, там, якщо не помиляюсь, було перевага за володінням м'ячем, але київське Динамо уж точно не поступалося в плані моментів. І я вам хочу, друзі, сказати, що у київського Динамо мені навіть здається, що ось, знаєте, ось, що особливо в другому таймі навіть кияни були навіть ближчими до перемоги, але я вважаю, що нічия, в принципі, рахунок справедливий. А мадридський Реал Динамо Київ, бойова нічия 2-2 на Сантьяго Бернабеу 14 березня 2000 року. Побажаємо мадридському Реалу добра, київському Динамо побажаємо добра. Вам, друзі, бажаю добра. Бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.